Дивіться, яка ракета до нас заїхала. Електрогольф 36 кВт. Пробігу 5,5 тисяч кілометрів. Хлопці вже його поставили на облік. А ну, Макс, розкажи про нього щось коротенько давай. Ти на ньому катався, ти експлуатував. Як тобі? Як взагалі враження в такій комплектації такий гольф? Розказуй, розказуй.
Комплектація, можна назвати, майже, майже повна.
Можеш не ходити за мною, мікрофон мій.
Дістроніки є, паркувальні асистенти, є камера заднього руху.
А ну включи, щоб поворотники ввімкнулись. Дивись.
До речі, активні поворотники, парктроніки в круг 360. В багатьох гольфах цього парктроніка немає. Безключовий доступ, автоскладання зеркал.
Так, у них, я так поняв, тільки задні і передні йдуть, да?
Да. Бо бічних цих, так би мовити, немає.
Знову ж таки, наголошую, 5,5 тисяч кілометрів. Практично новий автомобіль. Дорога оптика. Реально пушечка. Ну, навіть немає що говорити по поводу стану салону.
Коврик це просто тимчасово, щоб не бруднити оригінальні ворсові.
5,5 тисяч кілометрів. Ну, блін, це новий автомобіль. Це, можна сказати, що автомобіль, який пройшов, скажімо так, тест-драйв. Камера заднього руху також є. Є і автопаркування. Коротше, тут стільки асистентів. Розкажеш коротко про комплектацію? Максим, розкажи щось. Датчики дощу, світла, Android Auto, Apple CarPlay, все тут це є. Електроручник, автохолд. Вимкнення звуку даже є двигуна. Як на зойках. Автопаркування, вимкнення парктроніків, клімат-контроль. Стан автомобіля. Просто ракета. Коротше, тут по комплектації цілий список, і Максим всього не знає, що розказати, то буде зачитувати.
Швидкий заряд. Ну, машина дуже нафарширована.
А ну давай.
<laughs>
Зачитай рибчину. Давай, розказуй, що там є в ній.
Безключовий доступ, автоскладання.
Та читай, читай сразу, щоб не промахнутися ні по чому, бо список там великий, комплектація реально жирна.
Краще читати, да? <laughs> Бо зб'юсь. Матричні фари. При вікну дальньому світлі вирізає зустрічні авто. LED-оптика спереду, ззаду. Підігрів лобового скла.
Не включаю так фари.
До речі, дуже класна штука в морози.
Вирізає ближні встречні машини.
Да, ну я вже про підігрів говорю. <laughs> Камера заднього виду, парктроніки 360. До речі, наголошу, що в багатьох моделях
Без ключа, я так поняв, ближнє світло фар не включити, ні?
бічного парктроніку на бамперу немає. Паркувальні асистенти, Park Assist, автопаркування. Прикольна машина сама паркується. Front Assist з функцією екстреного гальмування, динамічний підсилювач керма, підсилення при збільшенні швидкості, система утримання смуги, адаптивний круїз-контроль, допомога при спуску, підйомі, підігрів передніх сидінь, сліпі зони на бічних зеркалах, навігація, Apple CarPlay, Android Auto, вибір режиму руху, порт швидкої зарядки є, класна штука, не у всіх моделях він є, комплектаціях.
Ага.
Датчики світла, дощу, ну, напевно, в таких моделях це по замовчуванню. Датчики втоми водія, запуск з кнопки, прикольна штука, також не у всіх вона є, омивач фар.
Так. Все розказав по цьому.
І динамічні задні поворотники. Задні, в цілому повороти.
Легкосплавні диски. Так, показав по вікнам. Що у нас тут є? Датчики сліпих зон.
А покажи поворот.
Коротше, тут, наверное, все є, кроме шкіри, да?
Покажи. Да. Ну і, можна сказати, крім цифрової панелі.
По поводу соха, ти її діагностував?
Да, в стані 94%. Це якби нормальна машина 19-го року.
Гарний результат, але опять-таки 19-й рік він більше стояв, чим їздив. Я думаю, якщо на цій машині ще покататись, то сох може піднятися, в принципі.
100%.
Так що потрібно кататись, використовувати правильно автомобіль.
Нам так і, в принципі, говорили.
І він... Це не так, як ДВС, що він у вас з часом буде, скажімо так, зношуватись. Тут воно працює трошки інакше на електромобілях, так що автомобіль може прожити навпаки ще довше, чим коли ви його купили, скажімо так. Що ж, автомобіль у нас зараз в наявності на майданчику. Знаходимося за адресою Ярмоли Мелешка 1В. Ну і автомобіль буде чекати на ваші тест-драйви, любі перевірки без питань. Дякую, що ви з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.